Серед численних традиційних та історичних пам'яток зустрічаються унікальні та незвичайні скульптури, під час створення яких автори не обмежували себе жодними формальностями та стандартами. До вашої уваги підбірка цікавих та неординарних витворів з усього світу. Мустанги Лас Колінаса – бронзова скульптурна композиція, яку можна побачити в американському місті Ірвінг, штату Техас. Була встановлена у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Автором пам'ятника став скульптор Роберт Глен. Скульптура зображує дев'ять мустангів, диких коней, які тривалий час водилися на території штату. Розмір бронзових мустангів у півтора рази більший за їх натуральну величину. З-під копит вириваються невеликі фонтани, створюючи ефект бризок від бігу. Основна ідея скульптури – передати рушійну силу, ініціативу та розкутий дух, які були притаманні Техасу в період його освоєння. Скульптури мандрівників Бруно Каталану. На вулицях Марселя можна побачити незвичайні скульптури людей, зроблені талановитим французьким скульптором Бруно Каталану. Це скульптури мандрівників різних віків, епох і національностей. Привертає увагу відсутня середня частина тулуба. Ця порожнеча у тілі створює дивовижні зорові ілюзії, закликаючи глядачів заповнити своєю уявою відсутні деталі, а також замислитися про прихований символізм та концепцію, яку хотів показати автор. Довгий шлях до свободи. Пам'ятник Нельсону Манделі. Роботи художника Марко Ціанафеллі. Встановлений у дві тисячі дванадцятому році в Південно-Африканській Республіці. Профіль Нельсона Мандели виконаний із п'ятдесяти сталевих колон пластин за кількістю років від дня арешту Мандели. Його образ видно тільки з певної точки, з інших ракурсів це просто набір стовпчиків, що стоять поруч один з одним. Чиновницька Феміда. Єнс Галшіот зобразив незвичайну для нас Феміду. Розповніла богиня правосуддя з закритими очима сидить на спині виснаженого африканця. Такий символ багатого індустріального світу, який живе за рахунок третіх країн. А очі без звичної пов'язки говорять про те, що справедливість вироджується в небажання бачити явну несправедливість.
Дивовижна скульптура під назвою «Розширення» – творіння рук і уяви Пейдж Бредлі. Вона створила двометрову композицію з постаментом, на якому в позі лотоса сидить оголена жінка. Тіло скульптури розколоте, і через тріщини в ній пробиваються промені світла. Композиція знаходиться в Нью-Йорку і вважається одним із найвидатніших шедеврів сучасного мистецтва. Авторка коментує свої творіння такими словами. З моменту нашого народження світ пропонує нам готову оболонку, в яку ми повинні вписатись: номер соціального страхування, статус, расу, професію. Я подумала, а ким ми є насправді? Цією зовнішньою оболонкою, в якій ми живемо, чи тим, що знаходиться всередині нас? Що дізнаємося ми про себе, якщо вийдемо за межі нашого тіла? На жвавому перехресті Вроцлава розташована неординарна колекція бронзових скульптур. На перший погляд статуї виглядають звичайними людьми в повсякденних турботах. Проте це не так. З одного боку вулиці люди занурюються в тротуар, а з іншого піднімається вже інша група. Перехід або пам'ятник анонімним пішоходам. Спогад про репресії тисяча дев'ятсот вісімдесят першого — тисяча дев'ятсот вісімдесят третього років в комуністичній Польщі. Перші сім перехожих, що йдуть під землю, символізують зниклих безвісти поляків та охоплених страхом мирних жителів. Інші сім – вихід на світло після скасування воєнного стану тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року. Це, до речі, єдина скульптурна композиція із цього топу, яку мені свого часу вдалося відвідати. В південному Уельсі скульптор Брайан Фелп створив меморіал, присвячений пам'яті матросів цивільних суден, які загинули під час військових дій. Пам'ятник морякам торгового флоту знаходиться в Кардіфі, столиці Уельсу. З'явився він у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році. Якщо підійти до скульптури, з одного боку можна побачити розсічений корпус торгового судна, а з іншого боку – образ людини. Моделлю для створення людської подоби стала дружина скульптора. Зменшення і Вознесіння – це арт-інсталяція художника Девіда Маккракена, яка під правильним кутом виглядає як нескінченні сходи в небо.
Через кут нахилу сходів та видимого звуження створюється оптична ілюзія, що сходи справді йдуть вгору до неба. Саме тому назву скульптури було згодом інтерпретовано в більш просту – «Сходи до небес». Скульптура з'явилася дві тисячі тринадцятого року в містечку Бонді-Біч у Новій Зеландії, поблизу морського узбережжя. Хмарна брама – скульптура британського художника і скульптора Аніша Капура, розташована в Міленіум парку в місті Чикаго. За задумом творця, ця скульптура повинна нагадувати падаючу краплю ртуті. Час зупинився, і блискучий рідкий метал завис за секунду до падіння на землю. Скульптура була встановлена в період з дві тисячі четвертого по дві тисячі шостий рік. Інша її назва – біб або квасолина, через свою бобоподібну форму. Композиція складається зі ста шістдесяти восьми гладенько відполірованих пластин з нержавіючої сталі. Її розміри десять метрів на двадцять метрів на тринадцять метрів, а вага близько ста десяти тонн. У тайському місті Нонгкай біля цвинтарної огорожі є зворушлива та лірична скульптура під назвою «Закохані скелети». Цей страшенно романтичний пам'ятник роботи невідомого майстра символізує вічне кохання. В Лос-Анджелесі біля входу в офіс компанії Ernst енд Young можна зустріти цікаву скульптуру чоловіка, голова якого замурована в саму будівлю офісу. Це своєрідне нагадування трудоголікам, що потрібно іноді висувати голову і дивитися, що відбувається довкола. Проте більшість так і пробігають повз, поринаючи в роботу з головою. У столиці Франції знаходиться незвичайна скульптура, що зображує слона. Здавалося б, що тут незвичайного, адже є багато скульптур та пам'яток у світі, присвячених цій величезній тварині. Проте родзинкою саме цієї скульптури є те, що слон стоїть на власному хоботі, а тіло його ніби зависло в повітрі. В такий спосіб автор скульптури втілив наукові розрахунки, які стверджують, що на відстані близько вісімнадцяти тисяч кілометрів від Землі слон середніх розмірів міг би балансувати на власному хоботі. Автор скульптури – французький художник Даніель Фірман, а її повна назва – «Особливості гравітації для слона».
Апеннінський колос – гігантська скульптура шістнадцятого століття, розташована у північній частині Флоренції, у парку Вілла Демідов. Її автором виступив відомий флоренський скульптор Джамболонья. У минулі часи Апеннінський колос був частиною архітектурного ансамблю, більшість якого становили бронзові постаті. Згодом усі вони були втрачені. Таким чином, кам'яний богатир, який отримав свою назву на честь Апеннінських гір, залишився на самоті. Всередині десятиметрової статуї приховано кілька кімнат. Цікавий пам'ятник жіночій сумочці знаходиться в Італії, у П'ємонті, в провінції Кунео. Цю чудову роботу у вигляді скульптури жіночої сумочки представила Іспанія у дві тисячі тринадцятому році на сьомому фестивалі паркової скульптури.